Добрий день! Тема: система двох рівнянь з двома змінними як математична модель текстових і прикладних задач. Згадаємо, що таке математична модель. Це опис деякого реального процесу засобами математики, тобто переклад певної інформації математичною мовою. Як правило, такий підхід допомагає виокремити важливу інформацію та відкинути другорядну. При розв'язуванні математичних задач за допомогою систем рівнянь з двома змінними будемо користуватися ось таким алгоритмом. Спочатку потрібно проаналізувати умову задачі, створити математичну модель, скласти систему рівнянь до задачі, розв'язати отриману систему рівнянь, проаналізувати отримані результати і записати відповідь. На ділянці, що має форму прямокутника, периметр якого 24 метри, сусід садив картоплю. Цьогоріч сусід по периметру висадив городину, ширина з кожного краю 0,5 метрів. Зараз площа ділянки під картоплю становить 21 метр квадратний. Які розміри ділянки сусіда? Довжину ділянки позначимо за х метрів, ширину ділянки позначимо за y метрів. Та як ділянка має форму прямокутника, периметр якого 24 метри, складемо рівняння. 2 помножити на суму xy дорівнює 24. Знайдемо площу ділянки, яка відведена під картоплю цьогоріч. Та як з кожного краю віднімаємо 0,5 метри, то довжина ділянки дорівнює х-1 метр, ширина відповідно y-1 метр, то площа буде х-1 помножити на y-1. З умови задачі, що площа становить 21 метр, складаємо рівняння х-1 помножити на y-1 дорівнює 21. Складемо систему рівнянь, поділимо перше рівняння на 2, розв'яжемо систему методом підстановки і знайдемо x і y. І запишемо відповідь. Скільки місць в кінотеатрі, коли відомо, якби до кожного ряду додали по одному місцю, то загальна кількість місць дорівнювала б 231, якщо б додали один ряд, то кількість місць дорівнювала б 240. Розв'яжемо дану задачу. Нехай х – це кількість рядів в кінотеатрі, y – кількість місць у ряді, тоді загальна кількість місць в кінотеатрі дорівнює х помножити на y. З умови, що якщо додати до кожного ряду по одному місцю, то отримаємо 231 місце. Складемо рівняння xy плюс x дорівнює 231. З умови, що при додаванні одного ряду отримали 240 місць, складемо рівняння xy плюс y дорівнює 240. Складемо систему рівнянь. Від другого рівняння системи віднімемо перше рівняння системи і перше рівняння системи перепишемо. Із першого рівняння виразимо y через x, підставимо у друге рівняння і отримаємо ось таке рівняння. Розв'яжемо дане рівняння. Корінь х2 не задовільняє умову задачі, тому що Кількість рядів не може виражатися від'ємним числом. І знайдемо y. Y дорівнює 20. Загальна кількість місць в кінотеатрі дорівнює х помножити на y дорівнює 220. Два IT-спеціалісти вирішили оцифрувати стародавню книгу. Перший може оцифрувати її в 1,25 разів швидше, ніж другий. Після 2 годин роботи першого IT-спеціаліста і 1 години роботи другого була оцифрована вся книга. Скільки сторінок за одну годину може оцифрувати кожен IT-спеціаліст, якщо в книжці 280 сторінок? Нехай х годин за стільки часу перший IT-спеціаліст оцифрує книгу, y годин за стільки часу другий IT-спеціаліст оцифрує книгу. З умови задачі, що перший може оцифрувати книгу в 1,25 разів швидше, ніж другий, складаємо рівняння y дорівнює 1,25х. Знайдемо, яку частину роботи виконує кожен із спеціалістів за одну годину. І з умови задачі, що перший спеціаліст працював 2 години, другий спеціаліст 1 годину, і за цей час була оцифрована вся книга. Вся книга – це є 1 ціла, складаємо рівняння 2 поділити на х плюс 1 поділити на y дорівнює 1. Складаємо систему рівнянь, розв'яжемо систему методом підстановки. У друге рівняння підставимо y, знайдений з першого рівняння, домножимо обидві частини рівняння на 1,25х і знайдемо х. Х дорівнює 2,8. Знайдемо y 3,5. Щоб знайти, скільки сторінок за одну годину може оцифрувати перший спеціаліст, 280 ділимо на 2,8, отримаємо 100 сторінок за одну годину. І, відповідно, щоб знайти, скільки сторінок за одну годину оцифровує другий спеціаліст, 280 ділимо на 3,5, отримаємо 80 сторінок. Записуємо відповідь. Із міст А і Б, відстань між якими 18 км, одночасно назустріч один одному вирушили хлопчик і дівчинка. Через 2 години вони зустрілись і, не зупиняючись, продовжили рух, не змінюючи швидкості. Хлопчик прибув до міста Б на 54 хвилини раніше, ніж дівчинка до міста А. Знайти швидкість кожного. Нехай х кілометрів на годину – це і швидкість хлопчика, y кілометрів на годину – швидкість дівчинки. З умови, що вони зустрінуться через 2 години, за 2 години пройдуть віддаль, яка дорівнює відстані від А до Б, дорівнює 18, складаємо рівняння. 2 помножити на х плюс y дорівнює 18. Знайдемо час, за який хлопчик і дівчинка проходить відстань між містами. Відповідно, 18 поділити на х і 18 поділити на y. З умови задачі, що хлопчик прибув до міста Б на 54 хвилини раніше, ніж дівчинка до міста А, складаємо рівняння. 18 поділити на y, відняти 18 поділити на х дорівнює 0,9. 54 хвилини перетворили в години, 54 хвилини дорівнює 0,9 годин.
Складемо систему рівнянь. Перше рівняння системи поділимо на 2, друге рівняння системи поділимо на 9, помножимо друге рівняння системи на xy і виконаємо підстановку замість y 9 мінус х. Розв'яжемо рівняння і знайдемо х. Х дорівнює 5 і мінус 36. Другий корінь рівняння не задовольняє умову задачі, тому що швидкість не задається від'ємним числом. Отже, швидкість хлопчика 5 км на годину і, відповідно, швидкість дівчинки 4 км на годину. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!